Я Марта Грицько, кандидат медичних наук, лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина» у Львові. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відбувається вибір програми запліднення інвітро. Вибір програми запліднення інвітро відбувається дуже індивідуально, так? Тобто до потреб конкретної пари чи конкретного пацієнта. Програми ДРТ у нашому медичному центрі складені комплексно, так? Тобто наші пакети включають абсолютно усі етапи запліднення інвітро, без яких воно не може відбуватися. Це і стимуляція, забір яйцеклітин, запліднення, культивування та перенос ембріонів в порожнину матки жінки. Програми відрізняються за медикаментозним наповненням, так? І ось тут ми його сугубо індивідуально підбираємо під кожну жінку згідно її вихідних даних. До уваги береться вік жінки, показники антимюллерового гормона, ультразвукові дані стосовно підрахунку антральних фолікулів, показники спермограми і маса тіла жінки. І за рахунок цих параметрів лікар вже підбирає ту чи іншу програму, яка буде ефективна саме в конкретному випадку. Також у нас є програми, які містять у собі передімплантаційну генетичну діагностику ембріонів. Так? Тому якщо є пари, у яких завідомо є необхідність у передімплантаційній генетичній діагностиці ембріонів, то звісно, що таким парам ми рекомендуємо уже програми, у яких закладені такі додаткові опції. Так? Тому прошу довірити вибір програми своєму лікуючому лікарю, і він подбає про те, щоб ця програма була для вас максимально ефективною. Дякую і прошу підписуватися на нашу сторінку.